О, нормальна вірьовочка. Я такий чорний копач уже, можна сказати. Отакого ми її поставимо. Мороженко, яке мама вчора зробила. Ого, це що це таке? Що це за риба?
Це
<laughs> Диплом «Сама краща мама в світі». Опять сіли на стовп. Ну, ти подивись. Таке хотіла просто спробувати, та вже стала і обкопала. Красотка, чого ти там лежиш? Копаємо далі. Вирішила показати, яке воно насичене. Він дуже такий насичений, виходить. Тут ще не дуже видно, але прям насичений. І ось такі вареничка вчились. У нас ранок уже. Мама ще навіть не прокинулася, як дитятко вже сходило на рибалку. На моцну, да? Ого, це що це таке? Що це за риба?
Це окунь. Сонячний. Дохлий, не переживай.
Нічого собі. Я такого в житті своєму не бачила.
Мама, я сам що це я зловив.
Оце то це ти на удочку?
Да.
Боже, який він страшненний.
Ну, він красивий. І, кстати, він коли його витяг, ну то він ще живе.
Ой. Да?
Да. До того як упав.
Нічого собі, це таке. Хто таку рибу бачив?
Я.
Блін, на сонечку щас.
Він на сонці воскрешає і починає.
Це взагалі, звісно. Так, ага. І оце такі карасики. О, карамелька буде в захваті, да, рибачок?
Угу.
Все, хорошо.
Да.
Це сьогодні дозволили і Васикові, і з другом піти на рибалку. Ну, не на наш ставок, а там на маленький такий перший.
Да.
Ближче там багато людей ловить. Ну, біля магазину отой, що знаходиться маленький. Стомився? Сподобалось?
Да!
<laughs> Да.
Там тільки закинув удочку, 7 секунд витягуєш рибу.
То ти що, це так швидко там клює?
Да. Да.
А великих карасиків не було?
Не було.
Це біля нашого ставочка, ставочок маленький, то там, дивіться, які величезні карасики, а тут там маленькі такі.
Кстати, корм висипали.
Да.
Ну, не ми. Цей. Ну,
Ага, поняла.
в два ставка.
<laughs> А ти що без кофти, боже мій, що, як ти вдівся? <laughs>
Отак. Було жарко.
Це сьогодні на скільки ти?
8:20. Даже раніше.
У 8. Ну да, десь у 8 ти пішов.
Я без 15 тільки встав.
Ну да, бо папа відправляв Івасика, бо я цілу ніч караулила шахеди та оце цей грім. Ой, коротше, ніч така була, ужас. То мама трохи сьогодні щось заспала.
Мама, я із-за цього.
І ще й стомилася вчора з цими закрутками. Це взагалі.
Я із-за цього грому я так заснути не міг.
Угу.
<laughs> Пулька. Мороженко, яке мама вчора зробила вночі. Ой, воно замерзло, йому, <laughs> мабуть, треба. Його в морозиловку треба було запихнути. То я запихнула, а ну-ка. Що?
Як настоящее реально мороженое.
Серйозно?
Да.
Ну, його треба в холодильник зараз тепер, бо це я його закинула, хотіла витягнути через годинку і забула за нього. Ну, от коктейль ми пробували ще, як воно не загуще було. Боже, такий коктейль смачненний.
Угу.
Ну, прочитала я. В принципі, це український виробник. Я думала, якийсь Китай, зато не хотіла його купляти. Український, дивлюсь, ніяких там складу, ніякого такого поганого нема. А ну-ка, давай я тобі отколупню.
Що краще?
По носика. Ні, ну воно дійсно смачне. Ти знаєш, ти був прав, що треба було купити ці формочки. Поїду, ось як виїду, поїду, куплю формочки. І ще зробимо. Таке класне, слухайте.
Там у копійочки має спеціальні такі, ось такі каламбучки, заливаєш, заливаєш і паличка.
Ага. Да, геть класно. Так, обережненько. Тут у мене 400 мг молока і оце два пакетика. І оце така ціла купа морозива. Так, зараз трохи поотковирюю і поставимо просто в холодильник. І, ну, воно дійсно дуже смачне. Ну, так молоко ж усе. Ще й не магазинне. Смачно, га? Класно, класно, да. Класно. Давай я отколупну, піди постав просто його. Ні, воно вже диви, потроху. Потроху стає нормально. Полуничне це в нас. Ще б якби шоколадочка була та зверху натерти. О, взагалі була б красота.
А там,
Ой, держи, держи. Все. Нормально.
Там на упаковці було написано, з чим смакує: шоколад, топінг і варення.
Угу.
Зайшло.
Угу. Смачно. Да. Да, смачно. У нас уже 2 дні йдуть дощі, то в принципі, ну, з періодичністю, то в принципі, я думаю, що вже земля трішки промокла. І, напевно, поки вона промокла, займемося сьогодні земляними роботами. Тому що коли вона суха, я точно не повикопую ці кущі. Я і так сумніваюся, що я їх повикопую. О, але буду максимально старатися, тому що треба отут оце все повикопувати, щоб його вже засипати же ж. Так що зараз будемо планувати. Куди зібрався? Да, цей рибак зібрався знову до боді. Щось там мішать прикормку для риби. Да? Ну, давай. Так, тільки не мішать там і так. Піди вмийся, ти весь усього грязний.
Угу. Як не поїсть, так тільки, тільки візьме ложку, то зразу вже як грязненьке чортенятко. Так, значить, думаємо. Отак ми будемо йти. Оці кущі забираємо. Отут того, такого треба робити оцю велику клумбу. Зараз будемо придумувати, як його робити. Землю цю подвигаємо он туди і туди. Ну, поки що треба пересадити найперше оці кущі, які мішають двигати цю землю. І, напевно, так, як я собі придумала, що, напевно, ось тут зараз буду робити клумбу. І от якраз сюди пересаджу зараз одного куща, щоб в мене, типу, посерединки отако, напевно, був кущ. Напевно, якось так. О, або з двох боків будемо робити круглі такі якісь. Коротше, найперше ось є у нас вільне, вільне місце. Воно, в принципі, нам тут ні для чого. То ось тут того, отакого, тому що мені треба і щоб і галявинка оця залишилася. Бо і день народження в нас у Івасика ось 12 серпня день народження. То там аніматори дитячі будуть робити день народження. То вони, як аніматори приходять, то вони всі граються оце якраз на цій галявинці. Їм тут зручно, місця достатньо. Трошки збили мене, коротше. То оце ось отут зараз будемо робити оце цю круглу. Щоб якось так треба розрахувати, щоб і там у нас буде вона, і тут вона буде, то щоб вона була якби трішки на рівні. Десь ось такого ось тут. Бо сюди, щоб потім поставити перголу. Це зараз така в мене вже ідея з'явилася. Так, не знаю, чи ні, круглі, напевно. Для круглої нам, ну, ось тут місце. Таке ж я ж хочу сюди дещо поставити і, напевно, вже й сама зроблю, бо, походу, моєму Сережці просто на це немає часу. Значить, беремо ці два місця. Оте вже буде таке типу газонне. Якось так. Коротше, нам треба рівний діаметр, рівний круг зробити. То я вже навіть і придумала, як я буду його відмічати. Його, пам'ятаєте, як я робила підставочку для сушіння взуття? От дивіться, отакого ми її поставимо. Виміряємо, де в нас має бути серединка. Прив'яжемо до неї вірьовочку якусь і отако обкопаємо. Для початку так. Ой, чувствую, задовбуся тут геть. Але треба. Нам хоча б зараз виміряти серединку, обкопати отакого цей круг, щоб посередині посадити того куща.
Так що збираємося силою і з духом, <laughs> так як на мені висять усі завжди ці копательні роботи. Я такий чорний копач уже, можна сказати. Ну, ще не відійшла від ставка, правда, ще до сих пор ще крепатура, ну, бо там взагалі ж ужас, там же ж корні ті. То зараз, напевно, я оце як обкопаю, то взагалі мене ніхто ніколи не побачить. Шутка, утрірую. <laughs> Буде все норм. Зараз головне його, це, ну там треба ще землю тоді буде зняти, але землю ми будемо знімати тоді, коли вже ось його повністю, що я там буду туди пересаджувати. Хоча я знаю, що туди пересаджувати. Тільки треба буде ще нам гнучкий бордюр поїхати купити десь. Напевно, в Епіцентр доведеться їхати. Може, через інтернет замовити, не знаю. Коротше, ну, зараз займаємось саме цим. Погнали! О, нормальна вірьовочка. Зараз ми її туди прикрутимо і буде чудненько. Дивіться, який стіл Сережка ось зробив в альтанку. Класний. Великий такий. 50-ка. Да, 50-ка доска. Масивний. Завалений зараз цими замовленнями дико просто. Бо і дощі, і роботники ці підводять, і, коротше кажучи, то він прям геть дико зайнятий. Та якщо чоловік зайнятий, то я й сама можу гарненько все зробити, ге?
Да.
Ну.
Недаром мама на всі руки.
Ну, альтаночка. Все, погнала.
I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious. You didn't think I'd go, but do you now? You never took me seriously. You don't have the time for me. I don't have the time to please you. I'll pack all your things away. You're welcome. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back.
Таке хотіла просто спробувати, та вже стала і обкопала. В общем, якщо в нас круг <laughs> зійшовся отут, де ми починали копати, значить, у нас гарний круг. Все. Хорошо.
Все. Круг начебто гарний. Там будемо якось коригувати. Але оце нормально, оце з цією вірьовочкою. Собі принаймні не треба нічого там вираховувати, підраховувати і т.д. і т.п. Так, тепер, раз у нас вийшла оця ось серединка, значить, саме сюди ми будемо і сувати наш кущ. Хоча, якщо чесно, я думала, щоб вона менша була. Але вже як вийшло, то так і вийшло. Значить, так і буде. Нічого, нормально. Принаймні, якраз ось дорожка такого буде геть хорошенько. Фух, важка робота, важка. А тепер будемо викопувати оцей, я так розумію, той, що нам найбільше зараз заважає, це оце цей перший. Оцей перший, напевно. Хоча найкращий отой взагалі-то. Цей такий, ну, якісь вони різні види, виходить. Отой взагалі такий. Ну нічого, розділимо, можливо, його. Якось отакого пообстригаємо, все, зробимо нормально. Значить, будемо його туди. Боже, я не знаю, як його вирити звідси, але якось то будемо рити. Лелека, боже, я вам зараз розкажу одну страшну історію. Бачите, літає одна лелека, а то літало їх дві. Вчора хлопці йшли, а ні, це дві, це є одна пара двох і друга пара двох літала. І зараз вони оце літають над своїм загиблим другом лелекою. Опять сіли на стовп. Ну, ти подивися на них. Опять на стовпі. Вчора на стовпі, там, де йти ото до нашого ставка, на оті, боже, скільки там, ото до тисячі вольт отих, оте ота сама більша, тут теж, по-моєму, до такого стовпа ж воно, да, до оце такого величезного. Коротше, найбільше де вольту, то що воно, я не розуміюся в цьому. Не отакі провода усього, а оті, що великі. І, коротше кажучи, напевно, ото от іде, ідуть воно вверху. Ото Ванька ходив з Богданом на рибалку, дзвоне до Сережки: папа, лелека в проводах застряла. Цей бистренько збирається, ну не поняв вже ж в яких проводах. А вона, видно, вилізла. Ну я не бачила, що вона до сих пор там так і висить вбита, спалена точніше. І вона вилізла оце на такий оце стовп, і, видно, <clears throat> чи лапою, чи чим, коротше, стала оце на цю багатовольтову лінію і геть при дітях геть крило отпало просто. Ну, згоріло, в общем. Все.
І так жалко, а та друга лелека літає там ого біля неї. Ну, коротше, аж до сльоз. Ми вчора з Ванькою приїхала з Водолея, якраз та лелека летіла звідти, та, що жива осталася пара. Типа. О, і я прям приїхала, розказую, аж, аж, аж плакали, чесне слово, тому що так жалко, що видержати не можна. Отака глупа собі смерть. І тепер оце ці двоє туди до неї летять, та одна літає. Ну, коротше, літають. Жалко, дуже жалко. Фух, так. Як тут далі? Ну, в общем, не будемо далі планувати. Плануємо поки що оце цю клумбу. <clears throat> Нам головне з цими кущами розібратися. А тоді я собі думаю, що в мене, напевно, оце тут буде оцей хризантемовий рай. Я ж хризантеми обожнюю, значить, хризантемовий рай <laughs> треба буде зробити. Тут ще в мене, звісно, проблемка. Ось його, оця ж полуниця. І мені якось треба обійти, тому що полуниця дійсно класна і велика, і все. І мені тепер, як засипати землею, треба, напевно, якось так його обробляти, щоб її просто не чіпати. Теж отакої зроблю тою гнучким бордюром, напевно, я так думаю. Ну, або чимось. Ну, неважно. Саме найголовніше, що її тут треба залишити. Якщо вона тут сама собі проросла і починала рости ще там буквально з двох маленьких пагоночків, і отака вже ціла купа полуниці, то хай вона собі тут вже й росте. І навіть було б добре, якби вона геть взагалі отакого ось аж туди кудись поросла, отаку. Все. Ох, ну, в общем, оце будемо якось обходити. Багато, ви знаєте, багато оце цих проблем саме оце з перестановкою. Тому що якось треба все його, ну, блін, по правильній черзі порозставляти. Типу, там, от найперше ось кущ, да? Кущ треба пересадити туди, бо немає як з цією землею розібратися, бо ж ніхто сюди не заїде. Тут навіть якщо б самі заїжджали тачкою, то ніхто б не заїхав би. Тут далі ось місце для вогнища. Знову ж таки, без вогнища ми не можемо, значить, треба робити, куди його переносити. Ну, коротше, воно одне за одне отак цепляється, і то, напевно, мені здається, найважкіше. Але нічого, зараз оце, думаю, саме перше оце, потім далі будемо дивитися. Зробити собі кави і згадала, як Івасик вчора, <laughs> дивіться, що мені <laughs> диплом «сама краща мама в світі, твій син там». Ну, і я це йому вже тоді відповіла. Це так було смішно вчора. Вся червонюща, мокра вже, заплела вже косічки, щоб легше мені було. Вчора сидимо такі, сидимо з Ванькою, спілкуємось там, там щось він мені показує, щось розказує. Ну, ми кожного вечора, я з ним постійно, яка би не була би зайнята, я завжди з ним, ну, питаю, як пройшов день, що там, як там. І так я його Звикла і ще із садочка, щоб ви розуміли, от, допустим, я їду зі школи, ну, з садочка просто там питала, ну, говорила завжди. То знаєте, правило 3 хвилин. Як дитину забирала з садочка, обов'язково це перші 3 хвилини треба <laughs> дитину вислухати. А зараз ось зі школи забираю, і я завжди оце їду, він тільки сідає в машину, їду, і я завжди питаю, що там в тебе було найкращого сьогодні, що там найгіршого, і так ми завжди говоримо. А як уже на канікулах, то просто говоримо. Це в нас така мить. Типу, як Ванька каже: "Мама, ну що, поговоримо?" <laughs> Кажу: "Та поговоримо." І то ми сідаємо, говоримо. Ну і вчора сидимо, тут точніше, я його так глажу собі, ми говоримо, там щось, він щось ділиться своїми якимись планами, все. А потім: "О, мама, давай я тебе намалюю." Бере оце цю доску. Стоїть такий, так усердно малює. Думаю, боже, щас понамальовує маму. Портрет, типа. "Мама, я тебе намалюю, портрет твій." І оце він мені подарив оце такий портрет. Самий найкращий портрет в мірі. Я навіть сказала, що я стирати не буду. Нехай воно у мене буде, буду писати з тої сторони. Дуже гарний портрет. Так, потрінділі. Зараз поп'ю каву і давай. Косички вже свої коронні заплела для роботи. І, значить, в путь. І ще й дощ. Ще й дощ починається. Ну, от оце називається катастрофа. Тільки вийшла і зразу дощ. Я ще таку штуку сюди причепила. Поняли, як це? Отаку зв'язала собі вузлика, наділа на щось і причепила, правда, сюди отаку штучку, щоб по ній, типу, копати правильно. Всю. І дощ. Ну, поки немає великого дощу, все рівно буду копати. Все, отут поки що таку яму вирила, я її вирила широкою дуже. Бо я знаю, що в тих кущах дуже широкі корні. Не пам'ятаю за глибиною, які вони, але та, що широкі, то широкі. Так, тепер саме найскладніше — це його вирить, цього куща. Боже, його так складно, це взагалі. Так виходить, що ми кожного року пересаджуємо перед Ванькиними день народженнями ці кущі. От і пам'ятаєте, як ми пересадили в минулому році, це було десь 10 серпня, по-моєму. Фух, які в мене хризантемки оці, що подаровані. Теж там треба зробити, або їх сюди пересадити. Коротше, потім будемо дивитися. Зараз поки що оцей кущ. Фу, блін, щоб добратися до того куща, треба вирить було оцей. Фух, це капець, як це тяжко. Тут так кирпичі, камінці ось отакі. Оце таке вириваю. Фух, викорчувала, правда, за допомогою лома і поламала ось лопату. Уявляєте, яка тут земля? Просто розламала лопату. Надіюсь, мені її хоч вистачить, щоб це все позаривати. Фух, отакий корінь у них.
Це ще, до речі, не такий, як був у тих, що ми пересаджували минулому році. Там ще більші були. Все, всадила. Всадила я сюди їх двоє. А типу трішки на відстані, щоб наче зразу вже був такий пухнастий. Зараз ось так обріжу і все. Фух, втомилася. Важко. Але рада. І потім треба буде знімати оце звідси землю. Красотка, чого ти там лежиш? Боже, дивіться, скільки я пообрізала. Ось отакого з цієї сторони. Напевно, і залишу отакою якоюсь формою. Або ще пообрізаю. Тут уже ось так. Я так хочу, щоб воно начебто пухнастеньке було. Ну, і отут ось так. Я думаю, достатньо. Ну, сюди ще треба земельки підвести. А може і ні, може отак от трішки тільки підвезу, щоб там і замульчую його просто, щоб волога там була. Все. Десь зараз попідрівнюю, ще попідправляю. Може, ще щось виріжу, але в основному мені оце так вже й подобається. Як для цієї клумбочки воно геть так нормальненько. Ну що, копаємо далі.